Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Я священик Ярослав Ясенець, який до сьогоднішнього дня був священником Київської єпархії Православної церкви України, оголошую про свій вихід зі складу єрархії Православної церкви України, про що я тільки що е, направив е, офіційний лист своєму правлячому архієрею митрополиту Епіфанію. Через е, упереджене, грубе, нечесне ставлення до мене особисто з боку Блаженнішого і з боку його оточення, і з категоричною, через категоричну незгоду з курсом П Ц У і стилем і методами управління церквою. Моє християнське сумління більше не дозволяє залишатися в підпорядкуванні цієї ієрархії, і я закликаю всіх, у кого є совість і хто називає себе православним, піти за моїм прикладом. Амінь. Слава Ісусу Христу!